Фотограф на весіллі. А де ж наша щаслива пара? Один із гостей. Та ось же вони, молода та її мама. Професоре, от я нині аспірант, мені двадцять п'ять. Я пишу дисертацію, доки я її захищу, потім докторська, потім її захищу. То що ж, це мені буде сорок, коли я стану доктором наук? Шановний, вам буде сорок, навіть якщо ви їм і не станете. Це був добрий тиждень. За п'ять робочих днів хотілося звільнитися тільки три рази. Випадково жіноча думка залетіла в чоловічу голову. Крізь понишпорила. Нікого. Раптом бачить, назустріч місцева думка летить. Стій! А де усі? Як де? Ось і наші вже внизу. Повернувся чоловік з Парижа і каже жінці. У Парижі жінки у ліжку з чоловіком голосно кричать. Тьфу на тебе, каже Ганя, я не гірше кричати вмію. Покажи. Лягли. Ганя питає, кричати? Чекай. Кричати? Та зачекай. Кричати? Ну, кричи вже. Ой, лишенько, грошей немає, діти голодні, чоловік п'є гуляє.